Усім привіт! Мене звати Марія, менеджер компанії ТАКBUD, і сьогодні запрошую вас на огляд будівництва ЖК РЕМ у місті Самбір. Ми завершуємо роботи у першій черзі будівництва. Залиті чистові стяжки у квартирах та на фінішній прямій штукатурні роботи. Встановлені індивідуальні двохфункційні котли у першій секції. Відбувається монтаж газового обладнання та підведення газу до усіх квартир. В процесі встановлення домофону та підведення мережі internet. У другій черзі йде муровка шостого поверху першої секції та третього поверху другого під'їзду. У восьмиповерховій секції залитий фундамент та формуються бетонні блоки цокольного поверху.